Поїхали.
Доброго дня. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань будівництва, архітектури, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, транспорту та побудови, обслуговування населення. На сьогоднішньому засіданні сесії присутні голова Лук'янчук Валерій Анатолійович, заступник Тисух Володимир Степанович та Задовська Галина Ростиславівна. Порядок денний нашого засідання сесії, то, вибачте, комісії слідуючий. Перше — про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Мізоцької селищної ради. Друге — про роботу комунального підприємства Мізоцьке УЖКХ за друге півріччя 2024 року. Та третє — про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради і її виконавчих органів за 24 рік. По першому питанню надамо слово Тислюку Володимиру Степановичу.
Значить, чого винесли це питання на сесію селищної ради, на розгляд комісії? Тому що у нас дуже було багато відбулося змін у зміні назв об'єктів наших. Мається на увазі, поміняли назви вулиць по селах. Це Нова Мощаниця, Півче, Стеблівка. І треба внести зміни в попередні наші рішення. Знову ж таки, багато помінялися рішень у нас по зміні власності. Як була, наприклад, Новомощаницька сільська рада, було приміщення Новомощаницької сільської ради. Зараз просто буде адмінприміщення в селі Нова Мощаниця. Так само адмінприміщення по всій кожній сільській раді, які були. Через що ми винесли це питання на розгляд сесії, щоб внести новий перелік комунальної власності на об'єкти селищної ради. Тут вони всі у нас є, вже всі ви їх могли побачити в інтернеті. От на сьогоднішній день 30 сторінок. Хто ще може захоче передивитися конкретніше, то от у нас воно це є. Але я думаю, всі це бачили вже.
Опубліковано на сайті.
Да. Ну, пропонується таке рішення. Затвердити перелік об'єктів комунальної власності селищної ради згідно додатками 1, 2, 3, 4, 5. Контроль покласти на комісію з питань будівництва, архітектури, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, торгівлі.
Голосуємо. Хто за таке рішення? Дякую, одноголосно.
Одноголосно.
Вирішили рекомендувати сесії селищної ради прийняти рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Мізоцької селищної ради. Переходимо до другого питання про роботу КП Мізоцьке ВЖКГ за друге півріччя 2024 року. Надаємо слово Тислюку Володимиру Степановичу.
Дане питання вже розглядалося у нас і на виконкомі, і розглядалося вже, обговорювалося на різних комісіях, і в тому числі на нашій комісії. Є інформація про роботу комунального підприємства друге півріччя.
Дохід від послуг становить 603 тисячі, витрати 200 557 тисяч, заробітна плата 209 тисяч, оплата енергоносіїв 280 тисяч, інші податки 14 тисяч, касове обслуговування 3 тисячі, витрати на канцтовари 4 тисячі, оплата проведених робіт 3 тисячі, придбання предметів матеріальних цінностей 43 тисячі. Дохід від надання платних послуг, мається на увазі вивіз сміття, 118 тисяч. За друге півріччя витрати становлять 96 тисяч, а саме придбання паливно-мастильних матеріалів 40 тисяч, придбання запчастин 53 тисячі, інші витрати 1,5 тисячі. Також надаються послуги по вивезенню рідких побутових відходів. Надано послуг на 68 тисяч. Знову ж таки, витрати 21 тисяча, придбання паливно-мастильних матеріалів 21 тисяча, придбання масла 865 тисяч. <clears throat> Це все в гривнях, так. Кошти місцевого бюджету. Значить, КП «Мізоч» одержано бюджетних коштів селищного бюджету на благоустрій населених пунктів витрачено 2 мільйони 205 тисяч 726 гривень. В основному на що пішли ці гроші? Виплата заробітної плати 842 тисячі, оплата електроенергії 85 тисяч, це мається на увазі вуличне освітлення. <clears throat> Послуги на обслуговування вуличного освітлення 25, 248 тисяч, транспортні послуги 399 тисяч, грейдерування, ремонт двигуна до грейдера 272 тисячі, послуги з технічного обслуговування транспорту 5 тисяч, придбання матеріалів, обладнання інвентарю 78 тисяч, придбання запчастин на ДТ-75 і на грейдера 228 тисяч. <coughs> Далі, в другому півріччі придбали вантажний автомобіль DAF 1 280 тисяч. Ну і основні проблеми, що тут пише наш Андрущук. Відсутність достатньої кількості власних обігових коштів для реалізації основної діяльності комунального підприємства, відсутність значної кількості кадрів та відсутність кваліфікованих спеціалістів під час військового стану в Україні. Отак він розчитався за свій. Є таке рішення наше.
Ну, що ж,
Інформацію начальника КП Мізоцького ВЖК про фінансове поняття другого півріччя взяти до відома. Начальнику КП ВЖК Андрущуку тримати на постійному контролі питання утримання в належному стані доріг населених пунктів, заключення договорів на водопостачання та вивезення сміття, контроль за своєчасною оплатою споживачами за водокористування, контроль за лімітами електроенергоносіїв, утримання в належному стані водопровідної мережі, питання вуличного освітлення населених пунктів продовжити виконувати. І контроль на нашу комісію.
Ну, що? Стосовно цього рішаємо, вирішуємо рекомендувати сесії селищної ради прийняти рішення про роботу КП Мізоцький ВЖКГ за друге півріччя 24 року. Проект рішення додається. Хто за?
Так, зараз Я дзвоню до Пахалюка ще.
Дякую одноголосно.
Читай третє питання, яке у нас.
Третє питання. Про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за 24 рік.
У нас <clears throat> на сесії буде розглядатися питання про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за 24 рік. Є звіт, ми його вже всі бачили, читали. Ми якраз розглядаємо питання на комісії. За все. От. Голова вже підходить сюди, але що я можу сказати, що ми вже його, в принципі, передивилися, розглянули. В інтернеті воно у нас є, в кожного по вайберу його скинули. Ну, зараз підійде голова, може, ще кількома словами скаже, що воно конкретніше.
Ви припинилися?
Ні, ми
Да, прошу вибачення, бо на дві комісії.
Ми вже більш-менш обговорили це питання, ще кілька слів.
Так, шановні депутати, є звіт роботи селищної ради і голови за 24 рік. Є така потреба зачитувати його чи ні? Якщо ви ознайомилися, то
Ознайомились, воно є на сайті.
Може, які запитання є до звіту? Немає. Якщо немає, то проект рішення звучить так. Про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за 24 рік. Селищна рада вирішила звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за 24 рік взяти до відома. Друге. Визначити пріоритетом діяльності депутатів, органів селищної ради та посадових осіб формування системи безпеки територіальної громади. Третє. Постійним комісіям селищної ради посилити роботу щодо забезпечення контролю за виконанням прийнятих рішень селищної ради, комплексних та цільових програм в межах, визначених чинним законодавством. Четверте. Структурним підрозділам апарату селищної ради та її виконавчим органам. 4.1. Забезпечити виконання прийнятих комплексних та цільових програм в галузі освіти, культури, спорту, соціального захисту населення, охорони навколишнього середовища, благоустрою населених пунктів Мізоцької селищної територіальної громади. 4.2. Посилити роботу із здійсненням контролю за використанням земель та на території Мізоцької селищної ради. 4.3. Забезпечити безперебійне функціонування об'єктів інфраструктури та житлово-комунального господарства на території Мізоцької селищної ради. 4.4. Забезпечити проведення роботи щодо залучення коштів до бюджету Мізоцької селищної ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії селищної ради. Такий проект рішення пропонується до звіту селищного голови.
Ну і
Комісія рекомендує.
Комісія рекомендує рекомендувати сесії селищної ради прийняти рішення про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів на 24 рік. Проект рішення додається. Хто за? Дякую.
Всім дякую.
На цьому робота комісії завершена. Дякую за увагу.